Близько 100 тисяч українців очікують на протезування, яке дозволить їм повернутися до повноцінного життя. Скоротити час очікування та прискорити реабілітацію пацієнтів має на меті новий центр Superhumans у Дніпрі. Місто, що від самого початку війни стало ключовою логістичною ланкою між фронтом і тилом, тепер надаватиме і надважливу підтримку, наближаючи високотехнологічне протезування та реабілітацію для тих, хто цього найбільше потребує. Мої колеги розкажуть більше.
32,5. 32.
Івану роблять заміри для виготовлення нових протезів. Чоловік-сапер втратив обидві кінцівки в 23-му на Херсонщині, коли проводив розмінування.
Врятував побратима, натрапили на протипіхотні міни.
Протезування Івану виконали у Львові у Всеукраїнському центрі воєнної травми.
Перед операціями постійно хвилювався, щоб все було добре. А з такими протезистами то ти не переживаєш ні за що взагалі. Знаєш, що професіонали своєї роботи зроблять все, що потрібно для комфортного пересування.
Уже сьогодні Іван став частиною команди центру. Його досвід у будівництві став у нагоді під час проєктування філіалу у Дніпрі, а додатковим завданням було створити будівлю безбар'єрною.
Віддав повністю себе цій роботі, щоб зробити цей центр, отак скажу.
Чому безбар'єрність?
У всьому. У всьому повністю, як ви зайшли, побачили, ні порогів, ні нічого немає. Люди можуть приїжджати на кріслах колісних, не боятися нічого.
Дніпро зараз – це одне з тих міст, що приймає на себе особливе навантаження між передовою і тилом. Тобто це місто щит. Тому я дійсно радію і пишаюся, що наступний крок Superhumans, наступний центр буде саме в Дніпрі. Це означає, що, по-перше, пацієнти з прифронтових регіонів будуть отримувати швидше послуги і допомогу.
Superhumans Дніпро. Центр називають лабораторією протезування. Тут фахівці виготовлятимуть механічні пристрої за індивідуальними замірами пацієнтів і під різні потреби.
Це є калоша, і вона більше для ходьби і для тяжелой атлетики можна использовать, легкой перебежки. Це вже бігова.
Знання фахівці здобували у Львівському центрі. Олександр – технік-протезист, хоча вже і має досвід у цій справі та у Superhumans хоче навчитися працювати з сучасними технологіями.
В основному працюють з обладнанням, комплектуючими до протезів Германія та Осур, це Ісландія. Воно краще, воно практичніше, зручно, для пацієнтів це краще.
Верхні кінцівки – це саме є косметичні верхні кінцівки руки, є механічні – це робочі руки, і є міоелектричні з зовнішнім джерелом енергії.
До півсотні пацієнтів зможе приймати відділення протезування щомісяця. Відкрили його з огляду на постійний запит від пацієнтів, розповідає співзасновник Андрій Ставніцер.
В Україні зараз десь приблизно 100 тисяч пацієнтів очікує на протезування. Це десь 130-140 тисяч кінцівок, які мусимо зробити. А всі центри разом роблять десь 500-600 протезів у місяць. Тому потреба дуже велика. Протезист – це постійний контакт для пацієнта. Тому якщо пацієнту потрібно їхати 900 кілометрів до Львову, щоб щось підкоригувати, це не працює. Ми мусимо бути ближчим до наших пацієнтів.
Працюватимуть у центрі також реабілітологи. Загалом з півсотні фахівців сприятимуть відновленню як військовиків, так і цивільних. Володимир вже займається з терапевтом. Він із Харкова був поранений у 22-му під час російського обстрілу. Лікарям довелося ампутувати чоловікові праву кінцівку. Тепер він чекає на новий протез.
Сегодня первый день вот у меня.
Сьогодні перший день у мене, які тут заняття. Максимальний розвиток того, чого не можна робити в побуті, можна тут максимально розвинути.
Для пацієнтів як протезування, так і реабілітація повністю безкоштовні.
Є програма медичних гарантій, яка в державних комунальних закладах покриває витрати, і в Superhumans-центрі це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд, які проводять реабілітацію.
Вже наступного року центр воєнної травми планують відкрити також в Одесі та Києві. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.